Він привабливий та забезпечений італієць у розквіті сил. В Україні у нього чимало друзів і знайомих, багатьох з яких він працевлаштував на своїй батьківщині. І ось знайома дівчина з Фейсбук просить його про термінову зустріч за містом. Нічого не підозрюючи, італієць погоджується і потрапляє в заздалегідь підготовлену для нього пастку.
Щойно італієць зупиняється, двоє невідомих розбивають в авто скло і щосили лупцюють чоловіка. Ще за півгодини він опиниться в лікарні з проломленою головою.
В стані, в принципі, середньої важкості, да, з ознаками перелому склепіння черепа і верхньої щелепи. Так. Було надана ургентна нейрохірургічна допомога. Пацієнт свідомості, загрози для життя немає.
Ось у такому жахливому стані постраждалого привезли до лікарні. Увесь одяг у крові. Знайома іноземця розповідає, все сталося так швидко, що він навіть схаменутися не встиг.
Він під'їхав і от воно щось там каже, я не вспів нічого зрозуміти, як оці двоє напали, вибили скло з одної сторони і забризгали балончиком йому очі і побили.
Поки італійця рятували медики, за пошуки його кривдників взялася поліція. Невдовзі вже обох затримали в центрі Рівного. Вони щойно вийшли з готелю з валізами і поспішали залишити місто. Підозрювані в зухвалому розбійному нападі громадяни Грузії. При них знайшли 400 євро та золото, які бандити відібрали в своєї жертви. Під слідством опиниться й брюнетка, яка заманила італійця в пастку. Її роль у злочині поліцейські ще вивчають.
В салоні автомобіля він був, в автомобілі, точніше, він був не один. З ним перебувала ще одна мешканка Рівненської області. На даний час тривають слідчі дії, які, скажімо, дадуть висновок тим чи іншим діям, як тієї особи, так і потерпілих.
Грузинів, які стали на кримінальний шлях, вже заарештували. Найближчі 2 місяці вони проведуть в СІЗО. Окрім цього, слідчі перевіряють їх на причетність до інших подібних злочинів на території України. Якщо провину доведуть, то на свою батьківщину дует гастролерів повернеться не скоро, років за 12.